Підсумовуємо інформаційний день останнього робочого дня тижня в ефірі Першого західного. Це програма «Очі». Вітаю. Росіяни знову всю ніч атакували Україну безпілотниками. Запустили 32 дрони-вбивці. Повітряні сили ЗСУ звітують, що до цілі не долетів жоден. У Дніпрі до 8 зросла кількість жертв після теракту 3 липня. Ще одна поранена померла у лікарні. Служба безпеки затримала жіночу агентурну групу ФСБ. У Великій Британії офіційно змінився прем'єр-міністр, а на озброєнні ЗСУ з'явився ще один «Петріот». Більше у нашому традиційному огляді. Троє вбитих, 24 поранених, зокрема п'ятеро дітей. Такі наслідки російських бомбардувань Донеччини. За добу в області нарахували 2434 ворожих удари. Понад 200 атак цієї доби пережила Запорізька область, де ціллю росіян стали 10 населених пунктів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Не припиняє ворог і обстрілів Харківщини. В цій області за 5 липня троє загиблих та з десяток поранених. Захищатиме українське небо від російських ракет та дронів ще один «Петріот». Вже третю таку систему протиповітряної оборони нашому війську відправила Німеччина. За словами посла цієї країни Мартіна Єгера, ЗРК вже в Україні. Військово-морські сили України показали випробування у морі багатоцільового корабля класу «Корвет» «Гетьман Іван Мазепа», який будують у Туреччині. Увійти до складу флоту і стати на захист українських берегів корабель має вже цього року. Служба безпеки України затримала агентурну групу ФСБ, яка за гроші коригувала ракетні удари по Одесі. Зрадницями виявилися троє місцевих мешканок віком від 19 до 23 років. Щоб встановити для росіян координати потенційних цілей, фігурантки обходили місто під виглядом дружніх прогулянок. У Великій Британії офіційно змінився прем'єр-міністр. Замість Ріші Сунака, консервативна партія якого програла вибори, уряд королівства очолив лідер лейбористів Кір Стармер. Після аудієнції з королем Чарльзом III у Букінгемському палаці новий прем'єр-міністр також вже звернувся до нації з Даунінг-стріт. До слова, Стармер став першим прем'єром-лейбористом за останні 14 років. З Британських островів перенесімося до Києва. Там у місцевому зоопарку показали нове житло сов, яких нещодавно врятували бійці ЗСУ. Сплюшки євразійські отримали відтворений куточок живої природи площею 20 метрів квадратних з дерев'яними будиночками, годівничками та напувалками.
У ніч на 5 липня о 23:42, коли було оголошено повномасштабну повітряну тривогу у Львові, вона пролунала не у всіх частинах міста. У чому причина та чи може така ситуація повторитися?
Це сигнал повітряної тривоги, знаний і впізнаваний усіма. Проте в ніч на 5 липня у деяких районах міста він пролунав дуже тихо, а подекуди не прозвучав взагалі. Незважаючи на пізню годину, користувачі соціальних мереж одразу почали ділитися цією інформацією у коментарях.
Сихів не чути.
Кульпарківська не чути.
Патона не чути.
Мазепи не було сигналу.
Як пояснили у профільному управлінні Львівської обласної військової адміністрації, в момент оголошення повітряної тривоги частина обладнання не спрацювала. Є дві причини, чому.
Перша причина – частина обладнання, вона живиться від промислової електромережі. Це в основному електросирени, які не працюють за відсутності електропостачання. Друга частина була помилка в роботі програмного забезпечення системи оповіщення, причому, наголошую, тільки для частини обладнання. Так склалося, що найбільше електромеханічних сирен, які не спрацювали, на жаль, знаходяться саме у місті Львові.
За деякий час збій у програмному забезпеченні вдалося усунути. Відтак сповіщення про відбій повітряної тривоги прозвучало вчасно. На випадок, якщо така ситуація повториться, посадовці радять скористатися додатковими джерелами інформації, а саме телеграм-каналами, радіо або телебачення, і в жодному випадку не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Зібрати і розібрати автомат та покерувати військовою пташкою. Сьогодні у дворику Львівської обласної ради охочих ознайомлювали з тим, як працюють наші захисники зі зброєю та як вони керують дронами. Організував подію Центр підготовки населення до національного спротиву «Захист Львівщини».
Так виглядають львівські краєвиди з висоти пташиного лету. Щоправда, пташки, які нам це показують, особливі, військові. Вони у вмілих руках бійців 125-ки.
Розвідувальні дрони працюють нон-стоп, 24 години на добу, що вночі, що днем. І вони виявляють рух ворожої піхоти, рух ворожої техніки, склади з БК, будь-які пересування ворога вони виявляють.
Тож пробуємо і зараз запустити пташку в небо.
А окрім дронів, розповідали більше і про зброю.
Інструктора ознайомлять учасників даного дійства з тактико-технічними характеристиками зброї, з тієї, яка використовується Збройними силами України, як радянського зразка, так і більш сучасного американського зразка.
Інструктори показують ту зброю, яка зараз допомагає нашим військовим у боротьбі з російським окупантом. Кажуть, найпопулярніші автомати Калашнікова, снайперські гвинтівки, гранати. А ще наголошують на головних правилах безпеки.
Перше, до зброї завжди ставимося як зарядженої. Наступне, палець не кладемо на спусковий гачок до того моменту, як вже не готові стріляти. Третє правило: не наводимо зброю туди, куди не збираємося стріляти. Четверте, коли стріляємо, маємо бути переконані, що за мішенью і перед мішенью нема того, в що ми не хочемо попасти.
Розібрати і знову скласти автомат за 45 секунд. Колись в армії був такий норматив. Сьогодні ж просто ознайомлюємося з будовою зброї та пробуємо самі її скласти під керівництвом інструктора, поки не на швидкість.
Бачите, я відпускаю затвор, бо якщо його супроводжувати, він може і постріл не здійснити.
Добре, якщо там поставити пальці, то вдарить сильно, так?
Так.
Добре.
Горіхи можна колоти.
Організатори кажуть, мета таких заходів бодай на базовому рівні показати цивільним, як безпечно поводитись зі зброєю та заохотити продовжувати навчання.
Через складну ситуацію в енергосистемі навчальний рік у львівських школах розпочнеться на 2 тижні раніше, 19 серпня. Так вирішив штаб підготовки міста до зими після наради з освітянами. Планові зимові канікули ж стартують 21 грудня. Учні сядуть за парти швидше, аби мати більше гарантій, що навчатимуться таки очно. Адже на випадок повного блекауту школи стануть цілодобовими пунктами незламності, де всі містяни зможуть грітися і заряджати пристрої. Якщо ситуація зі світлом взимку внормується, школи працюватимуть у звичному режимі.
Нам важливо, щоб діти були за партами. Школа має відпрацювати 175 днів якісної освіти дітям. І от в межах року ми вже можемо це коригувати. Але якщо ми будемо мати дуже складну зиму, ми не можемо просто дітей відправити додому, тому що нема в школах опалення, але називати це якимось навчанням. Тому краще ми в період складних ситуацій будемо мати образно канікули.
Якщо взимку буде дуже складно зі світлом, канікули продовжать. А в навчальних закладах працюватимуть чергові групи для дітей, чиї батьки не зможуть залишити їх вдома. У міській раді обіцяють, роблять все, аби не було складно у школах також із теплом. На випадок, якщо пропаде газ, встановлюють твердопаливні котли. Спокійний, цитуємо міський голова, і за життєзабезпечення медичних закладів Львова.
Сьогодні вибудовуємо роботу таким чином, щоб всі медичні заклади працювали, незважаючи на будь-які відключення. Є основне живлення, є запасне живлення, є запасні дизель-генератори і стосовно тепла, є централізоване теплопостачання, є відповідні пункти, тобто тут є спокійно.
42 котики, 6 собак, маленький бичок і курочка – це нові мешканці домівки врятованих тварин. Напередодні команда притулку успішно евакуювала їх з околиць Вовчанська Харківської області та привезла до Львова.
Це бичок Липчик. Волонтери знайшли його у селі Липці на Харківщині біля мертвих корів. Через виснаження йому поки що важко спинатися на ніжки. Аби він швидше зміцнів, для нього розробили поживний раціон. Під час евакуації не відходила від Липчика і дуже лагідна булочка. Тож шлях із Харківщини до Львова вони подолали разом. Зі своєю сумною історією приїхала до притулку ще одна дівчинка – 15-річна Мочалка.
У нас є історія собаки мочалки, яка прожила з людьми 15 років. Вони ще не евакуювались, і щоб вже була можливість евакуюватися їм, вони були змушені віддати свою собаку нам, аби потім в подальшому могти виїхати насправді звітом самим.
Із булочкою та мочалкою приїхали ще 4 собаки, курочка, яку вдалося спіймати на безлюдній вулиці, і аж 42 муркотливі пухнастики. Руденькі, смугасті, чорні, кольорові і зовсім білосніжні. А ось ця кицюня прибилася до військових, будучи вагітною, і просто в бліндажі народила 3 здорових кошенят. Усіх їх вдалося щасливо забрати з-під обстрілів.
Зараз усі евакуйовані тварини оговтуються після пережитих обстрілів та виснажливої подорожі. Попереду на них очікує обстеження, вакцинація та пошук добрих сердець, для яких вони стануть повноцінними членами родини. Ви можете забрати чотирилапих з домівки врятованих тварин. Адреса: вулиця Олекси Довбуша, 24. А наостанок похвалюся вам черговим досягненням ТРК «Перший західний». Сьогодні незалежне рейтингове агентство Big Data UA відзначило наш телеканал за впевнений ріст впродовж останнього року, розмістивши його на другому місці серед 130 регіональних телеканалів у всеукраїнському рейтингу. А оскільки ми працюємо в першу чергу для вас, глядачів, то це також і ваше досягнення. Дякуємо, що дивитесь. Спокійних нам усім вихідних. Все буде добре, все буде Україна.